Всім доброго дня. Ну що, плитка рухається потроху. Рухається плитка, лишилося зверху, там виходить трохи рядочок докласти. Ну і низ, це вже коли залью душовий поддон, виставлюсь, буду знати, що і як. Ну, коротше говоря, ще трошки. Поки все виходить, всі там уголочки сходяться, все виходить по рівнях, все нібито чітко, нібито красиво. Можна на кожний наводитися. І кожний получився, слава Богу. Не получилося тільки в одному місці. Отут придавилося. Десь ця плитка поплила чи одійшла, блін, чи що з нею сталося, коротше, оце зараза, і вона вже прикипіла. Поэтому пока дальше не чіпаю. Буду <clears throat> викладати верх весь за один ход, за один раз. Так, низ готовий. Буде готовий. Кімната готова повністю. Кімната вже поштукатурена, почухана. Осталося її погрунтувати. От так от. Так, ну все. Тут оце зверху, після того, як погрунтується, оце нужно буде перетягнути разочок. Оце я позвоню, де прийде Олексій, де зробить. Все, почухано, зроблено, треба клеїти. Тут є невеличкі вичуханки такі. Ну, то на скорость не впливає. Займаємося далі. А вам всім здоров'я і мирного неба.